2 місяці тому у селі Балин наша знімальна група громадського телебачення виїжджала по питанню діяльності сільської ради, їхніх депутатів, і голови вже нової об'єднаної громади село Балин Дунаєвецького району Хмельницької області. Питання було поставлено місцевими жителями, питання було громадськими активістами підняте в тому, що невідомо з яких причин була заблокована робота Балинської сільської ради. Люди, місцеві жителі заблокували вхід до сільської ради, вони не допускали до роботи новообраного секретаря. От, і прийшлось визвати правоохоронні органи, які після деякого часу все ж таки розблокували роботу Балинської сільської ради. От, була допущена секретар до роботи, новообраний секретар сільської ради. Ну, звичайно, лунали там під час блокування якісь типу сепаратистських закликів, що у нас свої закони, у нас своя буде Балинська Народна Республіка, БНР. Про це все ми повідомили правоохоронні органи Дунаєвецького району, Службу безпеки України. Але як на сьогоднішній день відбуваються там події, чи прийняті якісь міри, чи є покращення в роботі сільської ради після нашого виїзду на місце, після нашого репортажу. От. І до нас сьогодні звернулася жителька, активістка села Балин Жук Лідія Леонідівна.
Данилівна.
Данилівна, я пробачаюсь. От. Будь ласка, Лідія Данилівна, скажіть сьогодні нам, що ви хочете нам повідомити про те, що відбувалося раніше, 2 місяці тому, і на сьогоднішній, яка сьогоднішня ситуація у селі Балин і, зокрема, у Балинській сільській раді?
Я хочу привернути увагу керівництва району, голову державної адміністрації і голову районної ради, звернути увагу на те, що у нас в Балині проводяться всякі антиконституційні Зборищем. І покращення в роботі сільської ради немає, так як голова Коваль після і Зборовська Олена, це депутат районної ради, організовували цей бунт. Зборовська організовувала бунт тому, що її свекруха, Зборовська Світлана, була головою сільської ради до обрання секретарем сільської ради Головко. А Коваля не влаштовував той стан, що прийде нова людина і побачить, які зловживання проводить сільська рада. До цих пір ніяких змін нема. Новообраному секретарю сільської ради всячески перешкоджають в роботі. Як сам голова, так і його і працівники сільської ради. Особливо тоді, коли готується сесія сільської ради. Сесія сільської ради готується в такому режимі, що депутати, йдучи на сесію, не розуміють, які рішення вони будуть, які питання вони будуть приймати і які, ну, немає порядку денного сесії. Голова сільської ради приходить, відкриваючи сесію з купою папірчиків і об'являє тоді тільки то, що він хоче на цій сесії розглянути. От на другій сесії, в частності, треба було присвоїти найменування вулиць для того, щоб розкрасти державне майно. І він виніс це питання, коли і окольними путями, ссилаючись на те, що якоби декомунізація, що треба змінювати вулиці, назви і все подібне, прийняв рішення про надання назв цим вулицям для того, щоб оформити коровники, свинарники і все прочее, ну, щоб привласнити державне майно. На сесії сільської ради не готовляться. Створені комісії не працюють, проєктів рішень ніяких не виносять. Приймаючи бюджет, не було, бюджетна комісія не засідала і не виносила ніякий проєкт рішення. Все це складає враження, що там або голова не відповідає займаній посаді, от як пастушок в селі десь, щоб пасти свиней, оце він вміє. Но законно, ссилаючись на закони держави, він керувати не може. В нього є така поговірка, що не будемо рішати по законах, давайте будемо такого рішати по-нашому, по сільському.
Ну, на що я й наголошую. Тому я хочу офіційно звернутися до голови Дунаєвецької районної адміністрації пана Барнашевського Олександра і до голови Дунаєвецької районної ради пані Михальської Ольги. Я, Жук Ліда Данилівна, проживаю в селі Петрівське, вулиця Привокзальна, 3, Дунаєвецького району. У мене таке перше питання. Балинський СПТУ 36 і бувший колгосп імені Пархоменка в січні місяці 90-го року за згодою двох колективів об'єдналося. Землі господарства імені Пархоменка і майно було передано до училища і наказом нам було Міністерства освіти було створено Балинське ВПУ «Агрофірма». В подальшому таке господарство працювати не змогло. І в жовтні місяці другого року почали процедуру про розподіл на дві державні організації ВПУ 36 і агрофірму. Земля і майно агрофірми відійшли в підпорядкування Балинської сільради, яка в березні місяці третього року заснувала комунальне сільськогосподарське підприємство «Балинське», єдине на всю Україну сільськогосподарське комунальне підприємство. Відповідно статуту КСП «Балинське» щорічно надає звіт засновнику про результати своєї діяльності. За правління пані Рохової Наталі, голови Дунаєвецької райдержадміністрації, не зрозумівши, згідно яких законів було розпайовано частину землі між працівниками ВПУ агрофірми. За весь термін існування КСП «Балинське» жодного разу не звітувало перед засновником. Директор КСП «Балинське» був призначений на посаду згідно договору на 5 років. Дальше пролонгування договору не було, так як не розглядалося ні на сесії, ні на сході села. В теперішній час головою сільської ради Ковалем і директором КСП «Балинський» прискореними темпами проводиться розкрадання майна. Створивши незаконну комісію, яка займається підробкою документів, які сільгоспгосподарство засвідчує своїм підписом і печаткою голова сільської ради, сертифікати і інші. В результаті цього шахрайства привласнюють державне майно в свою власність і роздають ближнім. Друге питання – земля.
На 25.05.15 року загальна площа земель, яка в обробітку на території Балинської сільради, 2846 га. Якщо додати ліси 595 гектарів, пасовища, забудовані землі, землю водного фонду і землі резерву, якщо вирахувати, то загальна площа буде рівна 3696 гектарів. Згідно паспорта, сільська рада, загальна площа становить 4319 гектарів. Якщо вирахувати, що від 4319 га 3686 га, то втікає сума 633 гектари. Хто обробляє цю землю? І взагалі дійсну інформацію про землю голова сільської ради Коваль скриває цю інформацію. На 16 рік навіть не створена комісія по земельних питаннях. Голова сільської ради відмовляє мешканцям села в виділенні земельних ділянок для ведення особистого сільськогосподарського господарства. Також не надає землю учасникам АТО, наголошуючи на тому, що вільної землі немає. Зробивши нескладний моніторинг, можна зрозуміти, і на кого оформляється земля, це рідні і близькі пана Коваля. На останній сесії запропонували розірвати договір оренди резервної землі, дві ділянки, загальна площа 103,5 гектари, яку орендує пан Петльований, що була змога виділити землю населенню і учасникам АТО. Коваль наголосив, що він до надання в оренду цих ділянок ніякого відношення не має і погоджень проєктів землеустрою він не проводив. І судитись з Петльованим він не буде. Депутат райради Зборовська Олена сказала, що вона узгодила це земельне питання з вами, пане Олександр і пані Ольго, і ви нібито переговорите з Петльованим, що він надасть землю всім нужденним, але буде обробляти сам Петльований. Це сплошна маячня і нічого спільного немає з законодавством України про землю. Коли вже закінчаться ці договорняки і ми почнемо жити згідно законів нашої держави? Тепер в мене ще третє питання про продаж незавершеного будівництва. В той час, коли президентом України був накладений мораторій на продаж всіх незавершених будівель, Наша сільська рада в терміновому порядку провела процедуру відчуження комплексу будівель комунальної власності. Це недобудованого корпусу, двохповерхового корпусу медпрофілакторію, складу, котельні, занизивши вартість до смішної ціни 106 тисяч гривень. Експертна оцінка цього майна становить більше 1,5 мільйона гривень, яка теж занижена. З суми 106 тисяч гривень 69 тисяч було виділено і повернуто покупцеві на рекультивацію землі після знесення будівель. Двохповерховий будинок був зруйнований. При продажі цього комплексу голова сільської ради вступив в зговор з покупцем і залишив частину будівель собі. Згідно закону, будівля, яка продається, повинна бути проданою хоча б на 1 гривню більше оціночної вартості. Продаж майна по заниженій цінності і залишення будівель собі – це є корупційна складова. Прошу, пане Олександре, пане Ольго, посприяти в проведенні термінової незалежної аудиторської перевірки, яка зупинить розкрадання державного майна та бюджетних коштів. Я надіюсь на вашу професійну порядність як державних службовців України. Четверте питання – сепаратизм. Голова сільської ради Коваль і депутат районної ради організували і приймали участь за батон ковбаси, і пляшку горілки і 200-300 гривень неодноразові поїздки на антимайдан, де стояли в одних рядах з тітушками в той час, коли патріоти держави віддавали своє життя за кращу долю країни. І от теперішній час оці самі тітушки, цей голова сільської ради керує сільською радою, де і проводить такі незаконні діяння. Прошу вас в терміновий термін після оприлюднення мого звернення вжити заходів по цих болючих питаннях і дати мені письмову відповідь по прийнятих вами заходах щодо їх вирішення. Якщо не отримаю відповідь в тижневий термін, буду змушена звертатись до Антикорупційного бюро України і особисто до Президента України по поводу кришування корупційних дій керівництва на місцях. Слава Україні!